Тарас Кучма склав обітницю перед громадою Дрогобича. Сьогодні у сесійній залі Дрогобицької міської ради відбулася церемонія інавгурації новообраного міського голови Дрогобича Тараса Кучми. Під час першої урочистої сесії міської ради нового скликання Тарас Кучма склав присягу та приступив до виконання обов'язків міського голови Дрогобича.
Я вдячний виборцям не тільки за те, що вони там довірили, а за ту позицію, яку вони тримали. Тому що вони якраз обирали тих людей, які от ціла команда зайшла. Ми перемогли в 23 з 30 дільницях. Це дуже велика перемога значна. Але вони віддали перевагу тим людям, які хочуть змін і хочуть справедливості.
Я дуже тішуся і дуже заздрю, насправді, по-доброму Дрогобичу, тому що він отримав мера, вихідця з громадського середовища, майданівця, атошника, людина, яка сьогодні привселюдно пообіцяла громаді міста про те, що вона жодним чином не буде в особистих цілях використовувати свою посаду.
Нагадаємо, Тарас Кучма балотувався на місцевих виборах від політичної партії «Громадський рух Народний контроль».